Всім привіт! Катаємося сьогодні в Голосухі разом з запрошеним гостем, блогером Сашко. Блогер Сашко.
Всім привіт! Підписуйтесь на мій канал.
Сюди йому свій скальпель, щоб відчув, що таке МТБ. Я на хебеті. Поїдемо сьогодні мій маршрутик кантрійний. Ну, не мій. Називається кантрійний тандем, там частково його будемо катати. Зайдемо на мишеловку, трошки попригаємо. Саня, може, теж щось попригає.
Головне живим залишиться.
Ну, коротше, а ви поки що, підписуйтесь, ставте лайки. І приємного просмотру. Зустріли. Випадково. Їде в ліс кататися на шосері.
38 стали.
Поставив собі якісь полусліки 38. Буду гоцать в лісі, каже.
Зончик ще трошки є.
<laughs> Але не з нами сьогодні гоцає, бо гоцає з пацанами десь з каштану. Здорово, спортсмена. Ми сьогодні не з вами, не хвилюйся.
Здорово. Контрила, блядь.
Ну що, з типами попрощалися, бо у них свій маршрут, у нас свій. Зараз з Сашком починаємо перший трейл сюди в Голосуху і будемо спускатися до озера. Полетіли?
Єсть.
О! Листя слизьке! Тупо два колеса тільки що пішло з-під мене. Щось доволі так слизькувато. Ну, може, треба тиску ще скинути менше, бо колеса щось носить капець капітально на листі. Треба бути обережним. Так, Саня, зараз будеш пригати першу перешкоду пробувати. Дуже легко, ні, ти можеш просто отак спокійно з'їхати. О, хорош. Давай ще раз. Давай, газуй! Ой, ой-ой, ти що?
Я так злякався, що мене повело бо.
Саня нормально так дав. Живий? <laughs> Обережно. А ну зацініть, який в мене шолом новий. Та ти що? Фізик називається, там ще блимавка є позаду. Через Type-C заряджається. Знаєте, де можна купити? Знаєте де? Де, Сань?
Велопланета, мабуть.
Звісно, ще й промокод SHATOHAVP діє на 10%, так що користуйтесь. Осінь Голосіїва, капець, яка гарна. Та й весна теж тут гарна, коли все квітне. Зараз тут листя купа. Дуже прям кайфово. Фу. Бля, тяжко на трейлі, звісно. В підйоми їздить.
Ого, пацани, ну що ви так? Я чуть їбало не розвалив.
О, давай, догнали.
Обережно, обережно. Мяу-мяу-мяу.
Мяу-мяу. Як тобі перше враження від контріли?
Класно, але не пригайте зразу. Привикніть к апарату.
Це точно. Але ми сьогодні трошки попригаємо, я Сані покажу пару трамплінчиків таких легеньких, на яких можна повчитися на мишеловці. Пошуршал. Пошуршал. <laughs> Пук.
Але м'ягенько так.
От на цьому м'ягенько, ти що, вообще? Ну.
Пізніше поміняємося.
Да, я ж кажу, для порівняння просто сядеш потім на цей. Це вообще подушка в порівнянні зі скальпелем. Блін, круто, спилили дерево. Офигеть, клас. Йоу, хорош.
Жорсткий.
Класно?
Класно, але треба було пустити дропер.
А та ти знову не опустив дропер? Ну йо-моє, Саня.
Так, тут
Поїдь прямо по цим. По говну по цьому. Там нормально все. <laughs>
хороші корні.
Там отак по центру тупо їдеш, вообще пофіг, понял? А що?
Воно хаває, я прям такий, ну, я коли на гревелі бачу такі корні, такі дропи, ну, страшно, ти або максимально тормозиш і жопу дуже назад.
Сразу страшно, да?
А тут прям спокійно, я такий, ну ладно, якось оп, оп, оп.
О, то тут можеш зараз спробувати заблочить вилочку. Ну, аморт.
О, реально лучше.
Там переключиться, встать на ножки спробовать.
Да, на ножках взагалі лучше стало прям.
Сразу ух, ух.
І зад трохи заблочився, да?
Ну, зад полностью заблоченный. И пошел, и пошел. <laughs> Ты шо? <laughs> Мишоловський каньйон. <laughs> Капець, він з кожним роком все більше і більше осипається. Скоро ці усі всі дерева попадають тупо туди.
Воно метрів 15 туди вниз, мабуть.
Та ну капець, така глибина. Страшно. Ого. От би туди дроп зробили, да? <laughs> Так, ми вже на мишоловочку приїхали, зараз поїду Саньку показувати трейли. Опа, трошки назад. О, хорош! Клас, да?
Гравітація!
<laughs> Ось приїхав Максим до нас, це тренер по велоспорту, по шосейному.
Праворуч. А, да. В захисті весь.
Он уже весь
Що це тільки так?
перейшов теж вчитися буде на МТБ пригати, кататися. Поки що поїхали одну трасу, індурка називається, я Сані показав. То зараз Саня поїде, буде нам показувати, як треба їздити.
Куда веде? Я не пам'ятаю, куди їхати.
Пошли, покажу.
Ну, поїхали.
Ти ж казав, хочеш перший поїхати, давай.
Не казав. <laughs> Такого не було.
<laughs> Оце, правіше, правіше.
Секунду бетон є, ух.
<laughs>
Не хотілося б.
Трошки розслабся, Сань, сильно напряженный. Не туда, ну ладно. <laughs> Чекай нас там. Оу! Въебал колесо. Проблем. Ти би там не ганяв, бо там люди їздять. <laughs> Коротше, що, повело обод, повело покришку, походу, ще. І так збирався колеса міняти, так що ці вже колеса заднє стільки натерпілось, вже разів 5 його равняв. <laughs> Воно вже тупо пластилінове. Все, Саня їде трамплін пригать. Гонщик нереальний.
Мамма мія, уля-ля.
Коротше, нещодавно їхали в центр, так Саня останній трамплін випадково поїхав за мною, пригнув. <laughs> Обісрався, звісно, трошки. Зараз їду в центр, трасу. Потім внизу збираємось та їдемо далі по маршрутику. Обережно! Їду! Фух. Фух.
Що там мене за очко якесь, блядь, завів? <laughs> Ця хуйня.
А ти перший раз туди заїхав?
Та, бля.
О, хорош.
Думаю, їбаний хуй.
<laughs>
Зверху ну, коли заїжджав, пригальмовував.
Екстрім.
Паркур.
Red Bull, Снікерс Урбанія.
Візьміть на спонсорство Сашку в Red Bull.
Будь ласка.
<laughs> Він любить енергетики.
Куди Макс дівся?
А він поїхав далі кататися на мишоловці.
Ага.
Ти ж не хочеш?
Фу, ні, я вже прям, знаєш.
Ти все, накатався?
Ні, покататися ще можна проїхатися іменно.
Ну, проїдемося.
Контрійне щось. Да, а вже екстрим хватить.
Екстрим уже перебор, да?
Вже адреналінчик тут-тут-тут.
На сьогодні. Давай, Сашко блогер, їдь.
Ну так, бля.
Передачки перемикай, ну в тебе ж це ціла касета. <laughs> Ой. Давай, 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 каденс, каденс. Хорош. Фух. Хорош, Сань. То я думав, вже не вийдеш.
Да, почало пробуксовувати.
Я сам думав, не вийду на цьому велику. Але вийшов. <laughs> Фух. Тяжко, пульс 170. А. Ой, бля. Ужас. Отут гарно, капець. Фух.
Да, понял,
Фух.
горку не хватає техніки.
Зараз буде воркаут. Давай, на турнічки приїхали з Сашком. Давай, подходик на 10 раз. А тут, наверное, велик не влізе, чи влізе? Ух ти який. Давай, какашка. Опа, разочек есть.
Тяжелый велик.
Ну да, блін, 13 кіло зараз. Десь або 12,5. Все на два рази?
Та не хочеться.
Да, слабак. У мене велик 15 важить, плюс якісь лахи, сумки, туди-сюди.
Ще одного надо.
Нормально. Так, хватить.
А, на одного чисто більше.
Жарко просто, дивіться, окуляри запотіли вже. Ригач, підйом. А, не можу переключитися ж ніяк більше. І пошел, пошел. А я, блин, їду, знімаю ж. <laughs> Керую лівой рукой, а передачки-то на правій. Не, на трейле, конечно, контрійні маршрути їздить такое себе. <laughs> Дав Саньку хебіта свого, щоб він відчув нормальний байк подвісочний трейловий. А я сяду на свій контрійник та зараз один трейл прикольний спустимося біля болотки. Ось цей трейл. Що, я полетел, а Сашка за мною.
У! Надіюсь, там Сашка не вб'ється. <laughs> У! О, Сашка впав. Ти шо, старенький? Давай, пошел, пошел, пошел. Торчочек. На носик, на носик, жопа, смещайся. А, не заїхав. <laughs> Я на контрилі тут заїжджаю. Воно, блін, даже тут не передаш якусь уклон. Але він тут добрячий такий. Що, з Саньком знову це махнули з байками. Хай затестить нормально хебіта, покатається. Не, ну я думаю, що Саня скоро вже МТБшечку собі якусь візьме. Ага, да, я забув, що тут дерево увалило. Дивіться, дуб який, капець впав. Офігеть. Типа дура здоровенна. Офігеть. Та прикинь, катаєшся, катаєшся, десь перед тобою як гепнет.
Я би обосрався.
Та обосраться можна, там не тільки обосраться. <laughs> Давай через бревно. Давай, давай, давай. Увалився кареткою. Саня буде знімати, поїдемо сіжалку одну прикольну.
Дроти напускай. І головне, переднє гальмо не блокуй, поняв? Трошки медалюй заднє, переднє блокуй.
А, я на гревелі її з'їжджав. Чи ні?
Давай, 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 крути. Хорош. А тут уже повеселее буду підніматися. О, хорош, заїхав. Красавчик.
Ха-ха, тебе чекаю. Це так називаємий монастир відлюдника. Насправді, як для мене, дуже кріпове місце.
Але трохи жуть.
Чувак, прикинь сюди приїхати ночі.
Да.
Ну, кріпово, капець. Ікони всякі тут. Коротше, тут, я не знаю, як зараз, але там от внизу десь живе, коротше, оцей мужик. Постійно. У нього там собаки, він тут ходить, оце, походу, молиться.
В смысле, десь там внизу?
Ні, не там, от там десь, коротше. Я якось спускався так от тропінкою туди. Не знаю, як зараз, але він там колись жив. Я пам'ятаю, тут катався, перший раз їхав, я ледь не обісрався, так страшно стало. Думаю, де я, що я, блін. Да, тут всякі ями, блін, ікони, коротше, можна зайти помолитися, поставити свічку. Грот Діви Марії. <laughs> А ви тут були чи ні, можете написати в коментарях. Це прям в серці лісу Голосієва. А тут, бачите, шкура, коротше, із лісної мандатри зроблена. Тут прям міні-ДХ, можна прямо тут такі корні, типа, <laughs> можна тут именно на МТБхі польотати. <laughs> Ну, говорю, місце кріпове, диви, якісь халабуда, одна, друга. <laughs>
Да, ось вход. Чи виход.
Угу. Ось, бачиш, там вон.
А, воно ще хата.
І там от він там жив, коротше, не знаю, як зараз. Є він там чи ні. Офігеть, тут цілий шалаш. Ніхіра тут хат.
Та тут городок просто сумасшедший.
<laughs> Капець.
Все.
Ага, ось все. Ото там собаки, да, він там і живе. Ага, дивіться, одна халабуда, друга, третя. Капець, тут, ну, можна тупо жити. Це тупо київський шипіт. <laughs>
Ну, тупо палатка з коврів.
Стрьомно, да? Ну да, тупо з коврів хата. Це як, знаєш, тут типа, як цигани живуть, знаєш, собі хати із дверей роблять. <laughs> Ні, ну дуже стрьомне місце, чувак. Прям капець. Да, і він тут, походу, так досі і живе, бо там собаки як були, так і є. О, тікай, тікаємо, тікаємо, собаки прибігли. Приїхали на ВДНХ, хотіли на памптреку покататися. А щось тут цих лічинок так багато на самокатах, щось вже перехотіли, коротше.
По шляху додому заїхали на американку. Зараз Саня тут вчиться оцей трамплінчик маленький пригать. Більше розганісь. Мало ходов. Ну, вже трошки краще. Ось і завершується наша катка в такій прикольній кав'ярні у мене на районі. Лу називається. І кава хороша. І випічка дуже смачна.
Угу.
Прикольно.
Дуже смачно. Дуже смачно.
І ціни прям, ну, не знаю, це поки вони відкрились, може, тут ціни невеликі. Але, ну, типа, прям хороші ціни, прикольний вибір. Треба буде ще тут заїхати, щось попробувати. Підписуйтесь, ставте лайки. І що?
Колокольчики.
І колокольчики. Все, до побачення.